Дорогі глядачі, вітаю вас на каналі Світ знає. Як завжди, розповідаю вам про найактуальніші новини сьогоднішнього дня. Перед початком відео не забудьте підписатись на мій канал та поставити вподобайку. Київ відповів жорстко: жодних переговорів у Москві з Путіним. Світ продовжує стежити за одним із найнапруженіших дипломатичних протистоянь останніх років. На тлі нових обстрілів України та чергових політичних заяв Кремля прозвучала пропозиція, яка одразу викликала хвилю реакцій. Російський диктатор заявив, що готовий запросити українську сторону до Москви для прямих переговорів. Але відповідь Києва була однозначною, чіткою і жорсткою: ніяких перемовин на території агресора не буде. Українські лідери прямо сказали: ми не будемо грати за його правилами. І ця фраза стала новим символом незламності, яку продемонструвала українська дипломатія. Щоб зрозуміти, наскільки важливим є цей момент, треба повернутися до контексту. Москва вже не вперше намагається створити картинку, ніби саме вона є ініціатором миру, а Київ відмовляється від діалогу. Але у цій картинці є ключова деталь: Росія насправді пропонує не рівні переговори, а капітуляцію. Всі попередні пропозиції Кремля супроводжувались ультиматумами, територіальними вимогами та умовами, які повністю знищували б державність України. І саме тому відповідь Києва зараз пролунала настільки жорстко: ми готові говорити, але тільки тоді, коли буде зрозуміло, що мова йде про справжній мир, а не про диктат. Президент Володимир Зеленський та його радники неодноразово підкреслювали, що переговори можливі виключно у міжнародному форматі, де присутні ключові партнери – С У Штати, країни Європи, можливо, Туреччина чи держави Перської затоки. Це принципова позиція – не дозволити Кремлю знову використати дипломатичний майданчик як інструмент тиску, адже Росія вже має чималий досвід у створенні таких мінських домовленостей, які фактично грали їй на користь. Тепер же Київ чітко заявляє: жодних закулісних компромісів, жодних зустрічей наодинці з Путіним і тим більше жодних поїздок у Москву. Ця відповідь важлива не тільки для України, вона стала сигналом і для світу. Адже зараз у багатьох столицях Заходу точаться дискусії, як довго ще триватиме війна, чи можливо знайти якийсь дипломатичний вихід. Кремль добре розуміє ці настрої і намагається їх використати. Пропозиція переговорів у Москві – це своєрідна пастка для тих, хто хоче швидкого миру. Вона звучить так, ніби Росія демонструє готовність до діалогу, але насправді це лише спосіб перекласти відповідальність на Україну. І відповідь Києва, що жодних зустрічей у Москві не буде, зруйнувала цю схему. Варто нагадати, що саме після звірств у Бучі, Ірпені, Маріуполі та десятках інших міст Зеленський і українська влада неодноразово наголошували: Розмовляти з Путіним неможливо у принципі. Це позиція, яка базується не на емоціях, а на фактах. Росія систематично порушує будь-які домовленості, і будь-які переговори з Кремлем завжди використовувались ним для перегрупування військ чи зміцнення своїх позицій. З цієї точки зору вимога провести зустріч у Москві виглядає навіть не цинізмом, а відвертим знущанням. Українська дипломатія сьогодні працює в іншій площині. Ключовий напрямок – це посилення міжнародних союзів, отримання реальних гарантій безпеки і створення умов, за яких будь-який майбутній мир буде справедливим та стійким. Саме тому українські представники активно проводять переговори з партнерами у Вашингтоні, Брюсселі, Лондоні, Парижі та Берліні. І саме тому Київ настільки жорстко відреагував на пропозицію Кремля. Але ця історія має ще один важливий вимір – інформаційний. Пропозиція зустрічі у Москві з'явилася саме тоді, коли Росія здійснила одну з найбільших атак на українські міста, випустивши сотні дронів і ракет. Це класичний підхід Кремля – поєднувати ескалацію насильства з дипломатичними ініціативами. Таким чином Москва намагається змусити Україну і Захід погодитись на поступки, щоб уникнути подальших руйнувань. Але Київ продемонстрував, що не буде йти на шантаж. Навпаки, українські лідери заявили, що будь-які переговори можливі тільки після зупинки агресії, виведення військ і відновлення територіальної цілісності України. Це твердження відразу отримало підтримку серед партнерів. Представники Є С і С Ш А підтвердили, неможливо говорити про справедливий мир, якщо він диктується агресором. Навіть ті країни, які раніше закликали до компромісу, тепер визнають, що пропозиція зустрічі в Москві – це спроба легалізувати окупацію. На міжнародному рівні ця подія викликала хвилю коментарів. У Брюсселі заявили, що підтримують позицію Києва і що будь-які переговори повинні відбуватись лише у форматі, який не ставить Україну у залежність від Москви. У Вашингтоні дипломатично, але чітко дали зрозуміти – С Ш А не допустять сценарію, де Україна буде змушена сидіти за столом переговорів на умовах агресора. А в О О Н вкотре нагадали про головний принцип – мир повинен будуватися на основі міжнародного права, а не на основі сили. Варто відзначити і те, як реагувало українське суспільство. Соцмережі вибухнули хвилею обговорень, де головною була думка – їздити у Москву – це означало б зрадити пам'ять тих, хто загинув у війні. Для багатьох українців сама ідея переговорів на території агресора виглядає неприйнятною і принизливою. Саме тому жорстка відповідь Києва отримала величезну підтримку всередині країни. Політичні експерти також звертають увагу на символізм цього моменту. Відмова їхати до Москви – це не лише дипломатичний крок. Це демонстрація того, що Україна більше не є об'єктом політики, а є самостійним суб'єктом, який сам визначає свої правила гри.
І ці правила сьогодні прості: або справедливий мир на основі міжнародного права, або продовження боротьби до перемоги. Таким чином, пропозиція Кремля про переговори у Москві закінчилася повним провалом. Замість того, щоб виглядати миротворцем, Путін знову продемонстрував світові свою справжню сутність – диктатора, який хоче нав'язати іншим свої умови. А Київ, відповівши жорстко, знову показав, що Україна не відступає, навіть тоді, коли пропонують на перший погляд мирні сценарії. Цей епізод стане ще однією важливою сторінкою у дипломатичній історії війни. Він нагадує світу, що справжній мир не може бути досягнутий через шантаж, ультиматуми чи капітуляцію. Справжній мир – це коли агресор визнає поразку, а країна-жертва відновлює свою територіальну цілісність і отримує гарантії безпеки. І саме до цього зараз прагне Україна. Заява російського пропагандиста про можливість використання ядерної зброї проти Великої Британії знову сколихнула інформаційний простір і стала однією з найгучніших тем останньої доби. Йдеться про висловлювання в прямому ефірі державного телебачення, де рупор Кремля у відверто загрозливій манері заявив, що Посейдон – підводний ядерний торпедоносій, здатний змити з лиця землі Британію. Такі слова не лише створили чергову хвилю паніки серед частини аудиторії, але й викликали різку реакцію на міжнародному рівні. Європейські лідери, аналітики та експерти з безпеки одностайні: подібні погрози не мають нічого спільного з дипломатією і лише підтверджують агресивну природу кремлівської риторики. Важливо підкреслити, що ця заява прозвучала в умовах, коли Росія перебуває у складній геополітичній ситуації, санкційний тиск Заходу зростає, війна проти України заходить у затяжну фазу, а внутрішні проблеми лише поглиблюються. Кремль використовує ядерну карту як інструмент залякування, намагаючись тиснути на західні суспільства і політиків, щоб змусити їх переглянути позицію щодо підтримки України. Але ефект виявився зворотним. НАТО одразу відреагувало, нагадавши, що подібна риторика ще більше зміцнює єдність альянсу та рішучість захищати своїх членів. Для самої Великої Британії ця погроза стала своєрідним підтвердженням правильності обраного курсу. Лондон уже давно посідає одне з провідних місць серед союзників України, надаючи як військову, так і політичну підтримку. Погрози ядерним ударом лише підкреслили, наскільки Росія боїться впливу Британії на європейську політику та міжнародні рішення. Британські парламентарі та урядовці відреагували миттєво. Вони заявили, що подібна мова ненависті є неприйнятною і демонструє слабкість Кремля, а не силу.
Цікаво, що заява пролунала саме в момент, коли в Європі тривають активні дискусії про посилення колективної оборони, збільшення витрат на армію та нові пакети допомоги Києву. Таким чином, російська пропаганда сама підштовхнула Захід до ще рішучіших кроків. Аналітики зазначають, що такі висловлювання не лише компрометують Москву, але й юридично можуть бути розцінені як пряма загроза застосування зброї масового знищення, а це вже зовсім інший рівень відповідальності. Європейська громадськість також активно відреагувала на інцидент. У соціальних мережах тисячі користувачів висловлювали обурення, називаючи заяву варварською і психологічним терором. Багато хто порівнював цю ситуацію з часами холодної війни, коли риторика ядерних погроз використовувалася як інструмент пропаганди та тиску. Проте, як наголошують експерти, сучасний світ змінився, інформаційні атаки більше не мають того ефекту, який Кремль очікує. Західні суспільства вже навчились сприймати їх критично, а уряди використовувати як аргумент для ще більшої мобілізації проти російської агресії. НАТО зі свого боку зробило акцент на тому, що оборонні можливості Альянсу достатні для стримування будь-якої загрози. Представники командування заявили, що подібні слова не змінять факту. Кожна держава-член НАТО перебуває під захистом колективної оборони за статтею п'ять. Це означає, що будь-яка атака на Британію чи іншу країну призведе до негайної реакції всіх союзників. І хоча Кремль розуміє, що реальне застосування ядерної зброї стане самогубством для самої Росії, погрози використовуються як елемент інформаційної війни. Таким чином, гучна заява російського пропагандиста стала ще одним проявом агресивної риторики, яка дедалі більше віддаляє Москву від цивілізованого світу. Замість досягнення бажаного ефекту залякування, вона об'єднала європейські країни, зміцнила позицію Великої Британії на міжнародній арені та продемонструвала слабкість російської дипломатії. Західний світ, схоже, остаточно переконався, з Кремлем варто говорити мовою сили і єдності, а не компромісів. Цей інцидент стане ще одним аргументом для посилення санкцій, активнішої підтримки України та розширення оборонних можливостей НАТО. Російська пропаганда вкотре вистрелила собі у ногу, показавши всьому світу справжнє обличчя режиму – агресивне, небезпечне й ізольоване. І чим гучнішими будуть подібні заяви, тим швидше Захід консолідується перед спільною загрозою. Новина, що сколихнула міжнародний простір, стосується одразу трьох ключових постатей світової політики – Дональда Трампа, Володимира Путіна та Володимира Зеленського. Її зміст виглядає як вибуховий коктейль заяв, обіцянок і прямих погроз. Трамп, колишній президент Сполучених Штатів та один із найімовірніших претендентів на Білий дім у майбутньому, знову заявив про своє бажання виступити посередником у перемовинах між Києвом і Москвою. На перший погляд, ідея звучить привабливо. Світ прагне миру, Європа втомилася від війни, а українці щодня платять високу ціну за своє право на незалежність.
Але, як завжди, диявол криється у деталях. Паралельно Володимир Путін виступив із власною ініці... ініціативою, яка більше схожа на ультиматум. Мовляв, він готовий зустрітися із Зеленським, проте лише у Москві і лише на умовах Кремля. Ці умови, звичайно, повністю ігнорують український суверенітет, адже диктатор прагне нав'язати сценарій, де Україна буде змушена капітулювати і відмовитися від своїх територій. У Кремлі це називають мирними переговорами, але насправді йдеться про спробу зламати Україну та легалізувати насильницьке захоплення чужих земель. Усе це відбувається на тлі того, що ракети й дрони продовжують летіти в бік українських міст. Кожна новина про масований удар нагадує, що справжнього наміру припиняти агресію Росія не має. Тому будь-які мирні пропозиції Путіна виглядають не лише цинічними, а й відверто маніпулятивними. Це класична тактика Кремля – говорити про переговори, але паралельно посилювати обстріли, аби тиснути на Україну і міжнародну спільноту. Щодо Дональда Трампа, то його слова викликали неоднозначну реакцію. Для частини американців він постає у ролі миротворця, здатного домовитися з Путіним, але для українців та значної частини Європи такі заяви звучать небезпечно. Адже Трамп уже неодноразово натякав, що підтримка України не може бути безкінечною і що він прагне швидкого завершення війни. У практичному сенсі це може означати готовність натиснути на Київ, аби він погодився на невигідні умови. А це, по суті, означало б зраду українських інтересів заради політичних балів у С Ш А. Європейські столиці відреагували на ці заяви досить стримано, але з очевидним занепокоєнням. Париж, Берлін і Лондон неодноразово підкреслювали, що будь-які переговори можливі лише за участі України і виключно на її умовах. Заява Путіна про зустріч у Москві одразу ж була відкинута як неприйнятна, адже це означало б легітимізацію диктатора та приниження українського суверенітету. Варто звернути увагу й на те, що подібні інформаційні вкиди з'являються саме в моменти, коли Захід обговорює нові пакети допомоги для України. Кремль намагається внести хаос у міжнародну дискусію, створити ілюзію, ніби мир ось-ось можливий, і тим самим знизити готовність партнерів витрачати ресурси на підтримку Києва. Трамп у цій грі, свідомо чи ні, виступає зручним інструментом. Його слова часто підхоплюють російські медіа, використовуючи як доказ зростання втоми Заходу від війни. Тим часом у самій Україні заяви Путіна викликали лише хвилю обурення. Уряд і президентська адміністрація чітко заявили: ніяких переговорів у Москві не буде. Україна готова до дипломатії, але виключно на основі власного мирного плану, який підтримує більшість країн світу, включно зі С П У Ш А та Є С. У цьому плані ключовими є відновлення територіальної цілісності, виведення російських військ і притягнення воєнних злочинців до відповідальності. Все інше – це пастка, на яку Київ не піде. З точки зору глобальної політики, ця ситуація показує, що війна в Україні стала не лише регіональним конфліктом, а й полем битви за вплив між великими гравцями.
С Ш А, Європа, Росія, Китай – усі мають власні інтереси. Заяви Трампа і Путіна лише підтверджують: інформаційна війна точиться не менш запекло, ніж бої на фронті. І від того, хто виграє у цій війні наративів, залежатиме і реальний перебіг подій на землі. Україна сьогодні перебуває у складному становищі. З одного боку, вона отримує величезну міжнародну підтримку, з іншого – постійно стикається з новими викликами. І один із найбільших викликів – це спроби нав'язати їй мирні угоди, які фактично означають капітуляцію. Тому офіційний Київ знову і знову наголошує – жодних домовленостей за рахунок української незалежності не буде. У підсумку можна сказати так: слова Трампа і Путіна – це лише черговий акт великої політичної гри, але реальність полягає в тому, що ракети і дрони продовжують летіти по українських містах, люди гинуть і страждають, а Кремль не демонструє жодної готовності до справжнього миру. Тому відповідь України залишається незмінною: ми будемо боротися доти, доки не звільнимо свою землю і не повернемо мир на справедливих умовах. Коаліція з Заходом. Зеленський зустрівся з Макроном і Стармером. США готують нові гарантії. Париж знову став епіцентром великої дипломатії. Президент України Володимир Зеленський провів надзвичайно важливі переговори з лідерами Франції та Великої Британії Еммануелем Макроном і Кіром Стармером, а також зі спецпредставником Сполучених Штатів Америки. Ця зустріч відбулася в той момент, коли війна в Україні входить у нову фазу, а на порядку денному стоїть питання не лише про військову допомогу, а й про довгострокові гарантії безпеки, які можуть визначити майбутнє всієї Європи. Зеленський прибув до Парижа після серії робочих візитів, але саме ця зустріч стала символічною. У ній зійшлися три головні центри впливу Заходу: Франція як серце Європейського Союзу, Велика Британія як ключовий військовий союзник і США як головний стратегічний гарант. Сама атмосфера в Єлисейському палаці була напруженою, але водночас відчувалася рішучість. Жоден із учасників не сумнівався, що майбутнє війни залежить від того, наскільки зараз союзники зможуть скоординувати свої дії. За словами українського президента, ключовою темою переговорів стали нові пакети допомоги для України. Йдеться не лише про постачання боєприпасів, систем П П О та бронетехніки, а й про можливу передачу ракет великої дальності, які можуть кардинально змінити баланс сил на фронті. Для України це питання виживання, адже російська армія продовжує масовані обстріли інфраструктури, а сучасні західні озброєння дозволять не лише захищатися, а й завдавати точкових ударів у глибокому тилу противника.
Еммануель Макрон під час зустрічі заявив, що Франція готова розширювати підтримку України стільки, скільки буде потрібно. Для Парижа важливо продемонструвати, що Європа здатна брати на себе лідерство і не перекладати всю відповідальність на Вашингтон. Макрон також підкреслив, що українська перемога – це гарантія безпеки для самого Європейського Союзу. І це не просто слова. Французи останніми місяцями активно обговорюють з партнерами виробництво боєприпасів у Європі, щоб закрити дефіцит і зробити підтримку більш сталою. Новий прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер уперше вийшов на таку високу міжнародну арену в ролі союзника України. Його риторика була чіткою: Лондон залишиться поруч із Києвом і після зміни уряду. За словами Стармера, Британія не лише зберігає всі домовленості попередніх кабінетів, але й готова посилити військову та розвідувальну співпрацю. Лондон традиційно робить акцент на П П О та морських спроможностях України, адже саме британці передавали Києву ракети Storm Shadow, які вже довели свою ефективність. Тепер же, як кажуть джерела, мова йде про розширення цієї програми та додаткові технології для захисту Чорного моря. Особливої уваги заслуговує участь спецпредставника Сполучених Штатів Америки. Хоча президент Байден особисто не приїхав, сама присутність його посланця в Парижі говорить про те, що Вашингтон не збирається залишати Україну сам на сам із війною. За даними з дипломатичних кіл, США зараз готують новий пакет допомоги, у який можуть увійти ракети великої дальності А Т А С М С, системи протиракетної оборони та безпілотні технології. Але ще важливішим є питання довгострокових гарантій безпеки. Американці активно просувають ідею створення нового формату безпекових угод, які б працювали до моменту повноцінного вступу України в НАТО. Це означає більше координації, більше навчань, спільні штаби та довгострокові контракти на постачання озброєнь. Фактично мова йде про те, щоб інтегрувати Україну в західну оборонну систему ще до формального членства. Зеленський неодноразово заявляв, що такі гарантії мають бути залізними, а не декларативними. І в Парижі ця теза знову прозвучала дуже чітко, окремим блоком переговорів стали розвідані. Україна отримує унікальні дані від Сполучених Штатів Великої Британії та Франції, які дозволяють прогнозувати нові російські удари і коригувати власні наступальні дії. Під час зустрічі обговорювалися нові методи інтеграції цих розвіданих у спільну систему управління, щоб забезпечити ще швидшу реакцію на загрози. Це надзвичайно важливо, адже останні масовані атаки Росії показали, що ворог намагається діяти непередбачувано, комбінуючи ракети, дрони та артилерію.
Не менш важливо, що на переговорах йшлося не лише про зброю. Зеленський наголосив на необхідності посилення санкцій проти Росії. Париж, Лондон і Вашингтон готові координувати нові обмеження, спрямовані насамперед на оборонний сектор Кремля, постачання мікроелектроніки та обхід санкцій через треті країни. Для України це ключове питання. Кожен зруйнований канал постачання озброєнь до Росії означає менше ракет і танків на полі бою. Зустріч у Парижі мала й символічний вимір. Вона продемонструвала, що попри втомленість від війни та внутрішні проблеми, Захід не збирається відходити від України. Навпаки, формування коаліції між Францією, Британією та США – це сигнал Кремлю. Ніякого розколу немає, підтримка Києва залишається єдиною і послідовною. І навіть більше, зараз ця підтримка виходить на новий рівень, коли йдеться не лише про виживання, а й про перемогу. Для України це означає, що у найближчі місяці ми можемо побачити суттєве посилення військових можливостей. Додаткові ракети великої дальності дозволять бити по логістиці ворога, знищувати склади, мости та командні пункти далеко за лінією фронту. Це серйозно ускладнить планування наступальних операцій російському командуванню і може змінити темп війни. Втім, у Кремлі вже традиційно намагаються представити цю зустріч як змову Заходу проти Росії. Пропагандистські медіа рясніють заявами про те, що Україна перетворюється на плацдарм НАТО. Але факти залишаються незмінними. Саме Росія розпочала цю війну, і саме її агресія змусила Захід згуртуватися. Українське суспільство уважно стежить за такими дипломатичними подіями. Опитування показують, що довіра до Зеленського та Зе Се У тримається на високому рівні саме завдяки тому, що українці бачать реальні результати міжнародних переговорів. Кожна нова угода, кожна передана система Пе Пе О або пакет санкцій сприймаються не просто як дипломатія, а як конкретний крок до перемоги. Париж став майданчиком, де чітко прозвучало: коаліція із Заходом існує і вона працює. Зеленський отримав підтвердження, що Україна не залишиться наодинці. Макрон, Стармер і представник Спруештейна погодилися на тіснішу координацію, і тепер справа лише за реалізацією цих домовленостей. У найближчі тижні ми, ймовірно, побачимо оголошення нових пакетів допомоги, які зміцнять українську армію і наблизять перемогу. І головне, ця зустріч показала, що навіть у найважчі моменти війни Україна не втрачає дипломатичного фронту. Навпаки, Зеленський знову зумів зібрати навколо себе найсильніших партнерів, які готові йти разом до кінця. А це означає, що шансів у Кремля нав'язати свій сценарій стає дедалі менше, бо перед ним не лише Україна, а вся коаліція вільного світу.